Вітаю в ефірі новини. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Рівненський апеляційний суд ухвалив новий вирок рівнянину, обвинуваченому у замаху на зґвалтування та вбивство жінки. Подія сталася у жовтні 2019 року. Чоловік напав на свою сусідку біля зупинки на вулиці Соборній. Намагався зґвалтувати, душив і погрожував вбити. Потерпілий вдалося втекти та звернутися до поліції. Спершу міський суд дав нападнику 3 роки і 4 місяці ув'язнення. Але прокурори оскаржили вирок. Після розгляду апеляції суд посилив покарання. Тепер зловмисник проведе за ґратами 10 років. За скоєння смертельної ДТП на підпитку перед судом постане костопільчанин. Автопригода сталася ще у травні. 38-річний водій «Опеля» із несправною гальмовою системою у стані сп'яніння перевищив швидкість та зіткнувся із попутним мінівеном. Від удару «Опель» відкинуло на зустрічну смугу, загинув пасажир. Обвинуваченому загрожує до 10 років за ґратами. У Сарнах сталася пожежа в закинутій будівлі деревообробного цеху. Інцидент трапився напередодні близько 9 години вечора. Ліквідувати пожежу вдалося менше ніж за 3 години. Гасіння ускладнювали велике горюче навантаження та сильне задимлення. Вогонь знищив покрівлю на площі 50 квадратних метрів. Ніхто не постраждав, причини загоряння та розмір збитків встановлюються. Рівненщина – лідер в Україні за кількістю ювілейних весіль. Лише за перше півріччя 2025-го в області провели 38 повторних церемоній. Одні пари оновлюють свої обіцянки, а для інших вони звучать вперше. У Рівненському ДРАЦСі шлюб взяли Ірина та Олександр Печінкові. Про подружжя, яке пройшло шлях від шкільної парти до весільної арки, дивіться далі.
Чи не щодня у Рівненському ДРАЦСі з'являються нові сім'ї. Цього разу свої долі поєднали Ірина та Олександр Печінкові. Пара знайома ще зі школи. Після випуску шляхи однокласників розійшлися, а знову побачилися лише через 3 роки на зустрічі випускників. Ірина додає, і навіть якщо у школі не збігалися почерками, в майбутньому це не завадить стати сім'єю.
Поспілкувалися, хто чим живе.
І завдяки вчительці фізики, яка нас зібрала, ми, напевно, почали з нас спілкуватися.
Да, а потім, якось це все закрутилося, це все так було швидко, да, несподівано. Ми тоді навіть в школі, мабуть, в тебе були відносини свої, там, в мене свої.
Так.
Там, да, там.
Але хтось не любив мій почерк і не списував в мене німецьку, тому що не міг її прочитати.
Да, почерк, да. Да, було таке.
Пара довго була на відстані, адже Олександр – військовослужбовець. Поживши в різних містах, зрозуміли – час створювати сім'ю.
Сьогодні офіційно Розписуємось і в неділю будемо мати маленьке весілля.
Історія Олександра та Ірини триває вже 8 років. У майбутньому пара планує відзначити ювілейне весілля, аби символічно оновити свої обіцянки.
Скоріш за все, якщо буде все супер і круто, то звичайно, це класно.
Ну, я вже знайшла сукню таку, що через 20 років можна вдягнути. Вона мені дуже подобається, просто я для неї ще занадто молода. Через 20 років я її вже забукала, так що можна.
І кольцо, да, нове вже, там вже є кольцо вже.
Да, вже нове.
До речі, за перше півріччя 2025-го Рівненщина стала лідером за кількістю проведених ювілейних весіль. В області було здійснено 38 церемоній. Під час такої події пара отримає свідоцтво про шлюб із позначкою «повторно». Ініціатором може виступати як саме подружжя, так і їхні родичі чи друзі, зазначають у Західному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції.
Важливий момент – це щоб це була пара одружена надзвичайна. А яка дата? Рік, 2, 5, 10, 15, 20 – це взагалі не важливо. Тобто саме головне бажання однієї з пар або родичів такої пари, які хочуть провести ювілей одруження, прийти у відділ, написати заяву і отримати юридично, це отримати повторний документ про своє одруження.
Ювілейне весілля – це не лише для круглих дат, це можливість знову відчути емоції першого весілля, згадати щасливі миті спільного життя та символічно оновити свої клятви.
Я була на такому одруженні, коли 30 років пара святкувала, і прийшли онуки, вони там включили в цю реєстрацію онуків, хлопчики, якому 5 років, він виніс обручку для свого дідуся і бабусі, вони знов дають обітниці один одному. Ну це дійсно до сліз так от чіпає.
Від початку року на Рівненщині зареєстрували шлюб 2569 пар. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині екоінспектори виявили 125 метрів заборонених ліскових сіток. На водних об'єктах Демидівської та Боремельської громад провели рейдові заходи щодо недопущення фактів браконьєрства. Було вилучено 5 знарядь незаконного вилову водних біоресурсів. Громадян закликають дотримуватися правил рибальства. На Рівненщині оприлюднили перші результати вступної кампанії. Серед університетських спеціальностей найбільше заяв цьогоріч подали на менеджмент, психологію, германські мови та літературу і право. Водночас найменше абітурієнтів зацікавили спеціальності декоративне мистецтво та ремесла, фізика та астрономія, біотехнології та біоінженерія, а також громадське здоров'я. На Рівненщині готують школи та дитсадки до зими. На роботи виділили близько 120 мільйонів гривень. Ремонтують котельні, опалення, покрівлі, утеплюють дахи та ставлять енергоощадні вікна. До слова, у 4 громадах створюють енергонезалежні школи, що працюватимуть навіть під час блекаутів.
Діти із прифронтових громад оздоровлюються на Рівненщині. Наша область активно підтримує проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади», у межах якого діти з прифронтових територій мають змогу відпочити та набратися сил. Зокрема, 17 дітей із Сумщини протягом 2 тижнів відпочивали у таборі. Нині їх замінила ще одна група із 15 вихованців. Наразі це вся інформація про сесію Рівнеради, дефіцит донорської крові, ціни на сезонні овочі та багато іншого розкажемо вже у вечірніх випусках. Тож залишайтеся на наших ресурсах, буде цікаво та інформативно. На все добре.